Зауважити, він говорить тут про людину, яка є будівельником. Знаєте, коли ми будуємо якийсь будинок і наймаємо когось з людей, щоб вони нам зробили, якщо вони щось виконують погано, не так, як треба, не по плану, ще щось, то нам є потім з кого спитати, правда? Ми можемо сказати, ти не дотримався, ти погано зробив, ще щось. Так як я вчора був на роботі і в одній квартирі люди жалуються, кажуть, що ми знайшли когось в інтернеті, вони приїхали, наробили нам, каже, біди наробили. А казали, що ми, каже, шість років вже будуємо, все знаємо. Ми, каже, потім їм гроші не віддали, каже, ну ми ще будемо зустрічатися і вирішувати цю проблему. І ось так буває, людина ніби і знає все, і робить все, але зробила не так, як треба. І всім людям є вже з кого спитати, бо є винуватець в цьому, правда? Ісус Христос, Він говорить про людину, яка будує свій дім. І Ісус, Він говорить про окремо кожного із нас. Він не говорить, що хтось буде за когось відповідати, а Він говорить, що кожен із нас, він є будівельник. Кожен із нас, він будує своє життя з Ісусом. І нам не буде когось звинуватити в цьому, бо кожен із нас, він відповідальний за себе. І він говорить, каже, що є один, який слухає і виконує, а є один, який слухає, ніби все знає, але не виконує. Я хотів би застерегти кожного із нас, щоб ми були тими будівельниками, які виконують, виконують і ще раз виконують. Бо якщо я буду тим, який все знаю, все Слово Боже прочитав, і не один раз, але живу все рівно так, як я вважаю правильно, то це все буде намарно. Я буду тим, Ісус каже, хто збудував на піску.